Рей Бредбері "Усмішка". Мене заливали фарбою, прагнули порвати на шматки, замалювати куточки губ. Але шматочок мене потрапляє до рук Тома. Я дивлюсь загадково, стримано, своїм теплим та ніжним поглядом, незбагненною, магічною силою, величчю, якою нагородив мене італійський майстер, манливо привертаю увагу. Серце маленького землянина Тома злагідніло. Усмішка, чарівна усмішка. Яке щастя, що Том вміє бачити красу та силу мистецтва. Я вірю, люди зможуть зберегти все те добре, що зробили на планеті Земля, що є надбанням людської цивілізації. Краса врятує світ.